Працівники Житомиробленерго повернулися з Херсонщини, де відновлювали електропостачання на звільненій частині області. Серед них був і Андрій Аксьонов. Чоловік розповів, що два тижні поспіль разом з колегами працював в екстремальних умовах. У кількох кілометрах від місця роботи енергетики вибухали російські ракети.
Кажу за себе, страшно не було, бо в мене дуже багато знайомих, які воюють, то там набагато страшніше, набагато складніше. Страшно було тоді дивитися на зруйновані будинки після обстрілу, коли у людей залишилось, нічого не залишилось. І ми, в свою чергу, приносили, як це сказати, добро, добро людям, щоб відновити електропостачання.
Андрій каже, що часто спілкувався по телефону з дружиною та дітьми.
Звичайно, казала, що бережи себе обережно, нікуди ніде не заступати, нікуди ніде нічого не лізти. Но ми завжди все було як у межах права. Треба було комусь виконувати це. Було вдячність, коли бачили, що здалеку так приїхали житомиряни їм, на, то вони кажуть, дякую, дякую, казали, да, що ви нам допомагаєте.
До Херсона перша бригада житомирських енергетиків приїхала у середині листопада, одразу після звільнення міста від російських військ. Затим електропостачання відновлювали, змінюючи одна одну ще дві групи фахівців підприємства. Робота ускладнювалась промерзлим ґрунтом, дощем та замінованими ділянками.
Працювали спільно, спільно з Де Ес Ен Ес по порядку, коли спочатку йшло розмінування, після того вже виконувались роботи. Залучалось шість одиниць техніки, працювали люди три зміни, мається на увазі три ротації було по дві бригади фактично. Залучалась автовишка, залучались вантажні автомобілі, залучались бригадні автомобілі з лебідками, які використовувалися для натягування дротів.
В найкоротші терміни електрична енергія була відновлена. Так, зараз там є обстріли, так, там зараз є питання, але основна глобальна система вже відновлена. І тому я думаю, що ще небагато залишилося, щоб перезаживити їх від наших, від наших мереж на мирній території, на неокупованій території, і тоді вже електрична енергія в Херсоні буде в повному обсязі.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.